Дівчата 40+, от тебе обожнюють. Чому?
Ну, по-перше, тому що я їх дуже люблю і обожнюю. Це по-перше. По-друге, якщо вона зі мною, то вона вже особлива, і я просто можу закохуватися до нестями. І я для этой своей женщины сразу стаю максимально продуктивным и эффективным, и малышка получает все, что хочет, но за ее деньги.
За її деньги, да? Слухай, а от що таке найдорожче купляли такі дівчата для тебе?
Я помню, что заходил в ЦУМ, ну просто как-то она меня приодевала.
Просто одягала так, от, ну, по своєму бажанню, все найкраще, там Louis Vuitton, Prada, да?
На самом деле обираю не так шмот, как аксессуары.
Аксесуари, да?
Да.
Ага, от, а які от такі самі круті от, вайбові аксесуари для чоловіків ти можеш порадити? Бо у дівчат є там пандори, всякі різні там браслетики, а у чоловіків як їм виділитись?
Ну,